Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Сьогодні покажу вам коротеньке відео про нову партію бройлерів. Думав не знімати, точніше спочатку не знімав, тому що на каналі є повний цикл відео від однієї доби і до забою про бройлерів. Нічого не міняється, та же схема. От, але вирішив зняти і розповісти про вентиляцію, ту, яку я зробив під цю партію, тобто це всередині брудера і ось оцю, яка управляється цим блоком е, управління. От, і вирішив зняти, трішки розповісти, яка ситуація. Так, тут вісімдесят бройлерів, е, втрати е, на даний вік стандартні від двох до чотирьох, на даний, е, на даний час чотири. Це виключно з, через механічні пошкодження. Тобто я не стелю їм з самої першої доби, не стелю їм, як бачите, нічого на підлогу. Вони на цій сітці, нога застряє і, тобто, ну, виламують. два-чотири буває, тобто цього разу чотири. Але про це все є е, відео на каналі. До речі, про вентиляцію, як я її встановлював, також є. Так, повернемося до неї, на чому хоч, через що я знімаю дане відео. З приводу отакий от блок управління, схожий, це чудові контролери, мені вони дуже сподобалися. Тут стоїть вмикання на шістдесят хвилин, одну хвилину вимкнутий. Ну, це чисто ем, така формальна, потрібно, щоб він е, був вімкнутий постійно. От, але про всяк випадок я зробив через отакий контролер. От, ну, вони працюють шістдесят хвилин працює, одну хвилину не працює. Ось, як бачите, вони, він крутиться, да, є е, пил, от, але е, оцей, скажімо, ці вентилятори, це кулери сто двадцяті, прекрасно працюють. Е, тобто е, дана вентиляція не зайва. Було відчутно. І по температурі вона вся якби оптимальна по брудеру. І обмін повітря, там немає такого застою. От, і тобто, таке більш-менш чисте повітря. От, зараз вмикнулася дана вентиляція. По цій вентиляції також через цей контролер спочатку я зробив розрахунок. От, наприклад, зимою куб витягує, Весна, осінь три і влітку шість кубів. От, я зробив з розрахунку, так як було ще так холодно, зробив один куб витягує. Але все-таки потрібно, потрібно якби все на своє відчуття. От, цього було замало, була одна хвилина, витягує чотирнадцять, відпочиває. От, но все, скажімо так, на глаз робилося по відчуттю в, тут в, в приміщенні. До речі, оця таблиця моя температурного режиму. От, я дивився по цій партії бройлерів, то трішки прийшлося її пришвидшити зменшення температури. Ну, от вони, ну, дивлячись на бройлерів, мені здається, що все-таки, ну, неможливо все прорахувати і якось іти якось однією, е, по одній схемі. Ну, звісно, це все таке, але от я спробував регулювати цього разу, бо було їм дуже жарко, тому я регулював на своє відчуття. От, щодо цієї вентиляції, сто відсотків вона не зайва. От, е, зараз п'ять хвилин працює, у нас потеплішало, п'ять хвилин працює, п'ять хвилин відпочиває вентиляція. Ну, якось так. До речі, їм сьогодні чотирнадцять днів. Отакі от бройлери. чотирнадцять днів. Є деякі трішки в них там, ну, послід на них. От, ну, так би мовити, умовно, е, засрані вони. Але там декілька їх. От, чотирнадцять днів. Завтра буду, чи завтра у нас п'ятниця, післязавтра буду їх е, частину, як завжди, постійному клієнту віддавати. От, і думаю, в суботу їх уже пересажу в свою, скажімо, скажімо так, в їхні основні клітки. Ось вони, тут вже підготовлено, наскільки це можливо. Помито, вичищено, ну, більш-менш. От, тому будемо завтра, післязавтра вже їх відправляти, так би мовити, в доросле життя. В принципі, все. сто відсотків от такого типу вентиляція, як, наприклад, от у мене в брудерах, вона потрібна. В приміщенні не знаю, по бажанню, але мені здається, зараз от буде у нас вісімнадцять до двадцяти в день, то мені би прийшлось регулювати тут, скажімо, повітрообмін за допомогою оцих дверей. От. Бо не вистачало би тут би повітря свіжого. Тому це також не зайве, але не обов'язково. На мою думку. За, з урахуванням того, що прийдеться регулювати, якщо буде на дворі велика температура висока, то прийдеться регулювати отакими дверима.
А у брудері потрібна сто відсотків. Дякую. Дякую за те, що мені підсказали на рахунок вентиляції в самих брудерах. Ну, в принципі, показав. От, якщо буде щось цікаве, думаю, ролик ще один буде, коли вони переїдуть в основне приміщення. Там також, скажімо, змонтована вентиляція нова. Про це, до речі, є відео на каналі. Обов'язково подивіться, може вам згодиться. О, то зніму вже відео про те, як вони будуть почувати себе там. От, тому е, роблю висновок, так як я вже їх протримав весь період, який вон, який вони, ну, повинні бути тут. От, е, скоро будуть переїжджати пару днів, тому е, висновок такий, що це було зроблено не дарма. Е, йдуть по таблиці, навіть з перевищенням е, таблиці. Все, в принципі, як і минулого разу. Але почувають себе чудово. О, вже вимкнулося. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Дивіться, є, де є багато відео корисних, що звідти можна взяти. Тому обов'язково подивіться ще відео на каналі. Дякую вам за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!